Вітаю, друзі, вас у нас на каналі. Вечір п'ятниці у Львові, друзі. Сьогодні я хочу запропонувати вам прогулянку на площу Ринок і подивитися е, новинку, яка незабаром відкриється. І розпочинаємо ми з вами нашу прогулянку із фактично серця міста Львова. Це з проспекту Свободу перед пам'ятником Тараса Шевченка. Як завжди, атмосфера у Львові вирує святкова, грають вуличні музики.
Може, то було любов'ю, може, то було любов'ю. Не знаю, не знаю, що було любов'ю, може, ми були любов'ю. Не знаю, не знаю я.
Сьогодні, друзі, п'ятниця тринадцяте, незважаючи на це, у Львові класна атмосфера. Завтра чотирнадцяте лютого.
Тобі дивилася у очі, і не сміялася тобі, своїми плакала щоночі.
Свято кохання, закоханих. І Львів активно готується його святкувати в такій теплій атмосфері.
Пробач на небі, на землі, скажи, кого вже загубили, то напевно вже не ждуть, закрию двері всім спаси, мене ніколи не знайдуть, але час все минає, час.
Тепла атмосфера, теплі дні.
Він спокою не знає, тільки мить. Я з тобою мить. Може, то було любов'ю, може, то було любов'ю. Не знаю, не знаю, що було любов'ю, може, ми були любов'ю. Не знаю, не знаю я. Любі друзі, ми кавер-гурт Квінт, тому <laughs> кому цікаві наші соціальні мережі, може хто комусь сподобалось, можете підходити до нас, бо, на жаль, сьогодні без ку ар кода. От, а це Макс, <laughs> він продовжить грати. Тому дякуємо.
Ось так, друзі, класно, тепло. Вже справді по-весняному у Львові. А я пропоную нам прогулянку через площу Ринок і подивитися на ті новинки, які зараз відкриються. Я не знаю, чи ви знаєте, не знаєте, але у Львові, в самому центрі, на площі Ринок, незабаром має відкритися ще один Макдональдс. Ось так неочікувано в ресторані, який називався «Золотий Лев», має відкритись Макдональдс. Там вже, якщо я не помиляюсь, вивісили вивіску, робили тривалий час ремонт. Тому давайте перевіримо. Так, це чи не так? Пам'ятник Івану Підкові. Вечірній Львів, друзі, це окрема така атмосфера. А ще і так по-весняному вже тепло. Це магія. Чисте небо, Латинська катедра.
Так, друзі, насправді у Львові відкриється незабаром Макдональдс. Можете бачити, вивіски вже встановлюють, встановили. Всередині проводять ремонт. І дуже скоро ми з вами зможемо подивитися на відкриття. І постараємось бути присутніми. Також, друзі, львів'яни, так як і вся Україна і більшість цивілізованого світу, підтримує Гераскевича Владислава, який відмовився виступати без шолому пам'яті. Бачите, і ось на Львівській ратуші також вивісили банер на підтримку з написом «Пам'ять не є порушенням». Дійсно, було таке вразило рішення Олімпійського комітету з приводу заборони цього шолома. Ну, шкода, напевно, для прийняття якихось таких серйозних рішень потрібно мати характер, якого забракло Олімпійському комітету. Проте нам не забракло характеру висвітлити це, відмовитись і не розміняти ту пам'ять на олімпійське золото. Я вважаю, що ми здобули набагато більше, і цей крок нашого спортсмена, він вартий, напевно, в якихось матеріальних цінностях він не вимірюється. Ось така вона, друзі, передсвяткова площа Ринок. Потепліло, людей значно більше на вулицях. Всі відпочивають, там гріються п'яною вишнею і готуються до завтрашнього свята.
Ось так, друзі, прикрашені більшість вітринів, кав'ярень, символами кохання, сердечками. Вже, друзі, на повну силу у Львові вирує весна. Ось такі чудові фотозони. Ресторан тридцять шість по, як завжди. Лідер в декораціях. На повну силу весна вривається, друзі, до нас.
Хоча з неділі знову обіцяють похолодання. Незначне похолодання, не таке вже там, як до мінус сімнадцяти, проте все одно. Ще буде мінус, ну але ще, друзі, тільки середина лютого. Ще трошки потрібно потерпіти. Час першими такими теплими днями вже не хочеться зовсім морозів. Заклад бібліотека. Ось такі гарні, друзі, фотозони, бачите, все яскраво мерехтить вогниками. Такими все в сердечках. Юрашки. Трошки відсвітлює, погано видно. Ось такий він, друзі, неймовірний Львів.
Яскравий, теплий, гарно вбраний. Помаленьку переформ-, переформатовується вже на весняний лад. Відкрився новий магазин близенько. Тут його не було ще донедавна.
одинадцять штук за п'ятдесят гривень.
Крам, як завжди, також встигає за трендами, також прикрашений до Дня Святого Валентина. Вернісаж завершив свою роботу. Вже останні ятки такі полишались, які зачиняються. А ми з вами йдемо до оперного театру. Зробимо таке невеличке коло.
Типу, я вже хочу піти на концерт.
Львівський оперний театр.
Ти бачила, де я свою? Вона ще один листочок.
Нові афіші якісь клеять. Ось, друзі, так виглядає площа сьогодні. Сухий фонтан покритий снігом. Готель «Панорама» і Львівська опера. Місце зустрічі завжди львів'яни, щоб не загубитись, дуже часто призначають зустріч саме біля оперного театру, аби не загубитись. Найзнаковіша така площа, де також збирається багато молоді. Тут завжди галасне, а це центральна алея. Під нами йде русло річки Полтва. Тому пропоную перейти <laughs> дорогу на інший бік. І можна прогулятися ще по центру. Зараз, друзі, приблизно десь пів сьомої, тому людей багато, всі розходяться по домівках або по місцям, де домовились зустрітись, відзначити завершення робочого тижня, десь посидіти, відпочити з друзями, рідними.
Болячки, може так.
Леквар. Це мережа таких корисних солодощів. В Одесі також ми їх зустрічали.
Там ще, коротше, колись приїжджав.
Знаєте, друзі, навіть не дуже хочеться щось коментувати, просто іду і насолоджуюсь самою атмосферою такого теплого весняного дня. І це дійсно, дійсно привіт.
Та що ви як не рідний одразу обнімав?
Ось тут були спорттовари колись. Дуже довгий час. Тепер вже їх тут немає. Тепер тут поділили цю площу на декілька магазинів. Казино Спліт. Колись тут на другому поверсі був великий гарний ресторан. Назву я на сьогоднішній день навіть не хочу вимовляти того закладу, який був. І кінотеатр на першому поверсі. Ось такий він, друзі, вечірній Львів. Ми з вами підходимо зараз до готелю «Жорж», колишнього, який колись називався готелем «Інтурист». Через дорогу перед нами вон там кінотеатр «Україна» колись був. Тепер також він зачинений. Поділили площі, зробили магазин «Єва».
Ну і на цьому, в принципі, думаю, друзі, можна нашу прогулянку завершувати. Дякую за компанію, що приєднались. Всім бажаю тихої ночі, мирного дня, бережіть себе, залишайтесь з нами. Далі буде.